Так, ну що, всім привіт, пацани, з вами Коля Бінго, і першим ділом хотів вас привітати з першим днем літа. Сьогодні у нас з вами перше червня, перший день літа, повторюю ще раз. Тому хочу вам побажати насамперед, пацани, не промахати це літо, як завжди, як попередні літа ви промахували. А бажаю вам провести це літо з повнішим, повнішим кайфом і взяти з цього літа по максимуму. Кататися, гуляти, там, не знаю, займатися тим, чим ви любите, і все це вас чекає цілих три місяці кайфу, пацани, попереді. Тому ще раз, гарного вам літа, не, не тратьте своє літо на якусь фігню, а тратьте з пользою, так сказати, з умом. Тепер, пацани, сьогодні у нас перше червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. А першого червня дві тисячі двадцять третього року я створив цю платформу, цей YouTube канал. Сьогодні у нас рівно два роки нашому YouTube каналу. У мене вже пройшов, у мене вже пройшов честь цього стрім, пряма трансляція. Записав коротке відео привітання і записую вже це довге. Тому погнали. Тому ще раз вітаю свій YouTube канал з, так сказати, з днюхою, з іменинами і дякую вам за те, що ви дивились. Без вас без цього всього не було, ну і без каналу ще раз. Тому вітаю канал, вітаю вас першим днем літа. Літо дві тисячі двадцять п'ять розпочато. Погнали. Поїхали. Погнали.
Я хотів випити свою власну. Вибачте, будь ласка, що тобі все сподобалось завдяки мені. Ну добре, я вдячний за пораду, як він таки більш витончено. Але сподіваюсь, що не розсердишся, якщо я не забуду. Я не буду на це сердитися. Тож тобі спробуй скористатися. Я не так подивлюся, що не посміхає, вона зовсім не. Ну, я вирішив що за що. Підвищено на себе ділових, я почула після амбіції, поглинала мене на інші мільйони. І можна було розпочати нову кар'єру. Ясно, добре, та оскільки мене це не обходить, я просто вислизну через ці гаманці двері. Якщо тобі здалася цікавою ідея, де натискаючи кнопку хтось зникає, ти будь ласка. І пораджу. Записати вже не пора. Я уявлю, що порадив. Чорний залишиш на голові, величезну надію. Що порадив не дай. Ти ж плануєш за собою тихо, тобі що не відмовити. І хоч я ніколи такого не робила, та я достатньо розумна, щоб не такої пропозиції. І скажи їй на чотири. О, ти не І якщо не хочеш мене бачити, то краще подбай, щоб ти ніколи мене не побачив, бо як зустрінеш, я одразу натисну цю кнопку. І ти зникнеш, як Я знаю, що моє життя буде купою рудих вареників, що довкола мама сказала, що я не стану балериною. Ми поговоримо зрештою. Ні, мене не забудеться. Я знову твоє тело. Просто ледь замовився, у твій розговор і благодаті. Тому я завжди намагалася говорити і важко. І рятувало мене жахливих моментів публічної ганьби і доброї. Але фіалове. І відповідальність за найприлизливіший момент мого життя. Це для нього ще й безліч владимо, але ні, ні, я кажу. Вона витягла тебе зі собою в одне кімнату.
До речі, щодо Роквелла. Він помістив мій слід яму і завтра поговоримо. Тому тобі варто прийняти мої найщиріші вибачення і ти до Фостер. Можна спати. Я дивлюся тобі смак.
О, що надто гучна? Ну, вибачте, так звичайно.
Тобі просто не везе. Я побачив віскі, протягнув руку і взяв.
Ти заліз на стіл ногами і ще й боїшся лишитися знову. Я що я маю на території кіно, ти мої гарні смоки.
Я мою букет.
Але будь певна, що важливо для тебе. І все одно ти. Гарне місце. А нас тут не вб'ють?
Ну,
Якщо серйозно, не вважаєш це помилкою?
Ні, це чудово. Помилкою було те, що я так довго робив. Знаєш, скільки життя минало зі мною у школі?
Ні.
Одна, одна жінка.
О!
Марта. У неї був рожевий ангольський светр з вишитими антидемоном.
Ну,
Але що то зразу закохався.
Ми хлопці кмітливі, та зізнаюсь, ми завжди цінуємо вашу дуже вдячні. Ми були покрив
Я вас знайшла. І от вона
Щось не так зі мною? Можна встати разом з Ірина, що ти прагнеш з'ясувати. То що не так зі мною? Ти хочеш перед вами? Я не О, лихо. Я не пам'ятаю, що
Так.
Ось і зміни.
Я чудовий сусід. Наш дім вирішив. Давайте я зараз одружуюся.
Повернемося до
Добре.
Це такі люди, коли вони запізнюються. А коли дізнається, що вони зупинилися, він хіба відсвітили.
Я жахливо зла. І щасливим не бути зараз це вона.
Ви що я
І кохаю
Я
А якщо зустрінеш краще
Я казала, що це не
Ти права.
Ти хіба
Ні.
Бо я не завжди боюся. Мої серце лише лише не нове достатньо.
Це щастя, коли не можна
Це моє щастя. Я вірю. Я щастя
Так.
Моя любов. Я не розумію,
Тож ми з вашої
Ну, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Діліться цим відео з друзями. Ще раз вітаю вас з першим днем літа. Щастя, здоров'я, пока.